Clap along if you feel like that's what you want to do.
Здорово!
Здорово. Пам'ятаю, в молодших класах віршики вчив.
Да-да-да. І як воно вчилось? Нормально?
Та так, ніби нормально, як отой хлопчик.
З наступного відео.
Наступне відео.
И солнышко блестит.
Блін, от реально ви як дві каплі.
Нормально?
Ласточка, ласточка весны.
С весной.
От реально, ну жалко пацана, ну прям от відчувається, він зараз заплаче вже, який раз повторює ці слова цього віршика.
Давай заново. Травка зеленеет.
Травка зеленеет, солнышко блестит. Ласточка летит, синюю.
Давай, чувак, тримайся, я з тобою, сестра з тобою. Розумію, важко, але все рівно тримайся, давай.
Ласточка, блядь.
Це мало статися, ну він от реально вже не витримував, в нього нерви на пределі просто з того сраного вірша.
Травка зеленеет, солнышко блестит, ласточка с весною в сени к нам летит.
Травку.
Сеструха, небось, теж пацана та з дотки видірнула, він там катку програє, і що, от що йому тепер робити, а? І сказала щось, поки, коротше, вірш не здаш, дотку не будеш грати. Во!
Конечно, такой, блядь, трудное, сука, задает, блядь. Заебала эта училка, нахуй.
Ще й училка проти дотки, ну це вообще капець, ну всі проти доти, пацан, тебе так жалко.
У минулому нашому випуску ви бачили там вже, як зняти відео для своєї дівчини, щоб вона там вам дала. Ну, обломіться, сука, підер. Але в наступному відео ви побачите, як кадрити тьолочок там в парку, на вулиці, в парку. Уроки пікапа, короче.
Всем привет, с вами Ангел Смерти, и сегодня стартует второй сезон моего ток-шоу.
Пацана вже вийшов другий сезон. Поки ти сидиш вдома і теребонькаєш.
И первой темой служат результаты вашего голосования.
Ага, в нього ще й голосування є.
А тема голосования победила тема — это как кадрить телок.
Да, нарешті! Я так довго чекав того випуску, капець!
Познакомиться с телками в принципе не так-то и сложно, но для некоторых это большая проблема. Лучше всего знакомиться на улице, на стороне где-нибудь, а не в школе или в каком-нибудь ПТУ.
Урок перший. Не кадрити тьолок біля ПТУ і шкіл, бо вони там не пасуться.
Лучше подходить к одинокой телке, без всяких подруг.
Урок другий. Підходити до дівчини тільки лише коли вона одна. Так можна по голові дати і забрати додому.
Подсаживайтесь к ней на лавку и начинаете разговор. К примеру, какая сегодня чудная погода. Там про деревья, про погоду, про природу. А вот вчера там был дождь. И плавно-плавно переходить на разговор о жизни, о смысле жизни и что-нибудь там умное.
Урок третій. Коли ви підійшли до дівчини, починаєте з нею розмовляти, ну там всякі розумні речі, і починаєте говорити там 2 плюс 2 – 4, вся фігня, і до миску най.
Не надо забывать то, что нельзя преувеличивать, потому что они это вычислят вас, что вы преувеличиваете.
Урок четвертий. Якщо у вас от реально, ну, Великий, от реально великий там, розумієте? Ну, прям як в мене. То краще не кажіть цього, ну бо дівчина може не зрозуміти і ще подумає, що ви її травмуєте. Скажіть краще, що менше, краще так.
Нужно оставаться самим собой. Вот как есть, если там вы бухаете там каждый день, там, вот так надо и говорить, вот я бухаю, но я скоро обязательно брошу.
Маячня!
Потом можно позвать ее в куда-нибудь в кафе, в ресторан какой-нибудь. Телки ведутся на шампанское и вино. Шампанское, оно их расслабляет. И поэтому, если вы им будете наливать шампанского, сначала один бокал, потом еще бокал, они будут более развязанные, более разговорчивые и, естественно, можно с ними делать уже все, что хотите. Они в ваших руках.
Урок п'ятий. Просто, просто візьміть і напоїть її.
Естественно, секса сразу не
І що, серйозно, я ось тільки дивився твоє відео, щоб зараз почути, що нічого не буде.
В минулих відео ви побачили, як зняти відео для своєї дівчини і як з нею познайомитись. Ну, ці відео явно вам не гарантують вже мати дівчину, але раптом аж, якщо так станеться.
Наступне відео реально покаже, як треба захищати дівчину. От просто, просто так.
Реально. Точно. Так.
Тренируйтесь с йогуртом.
Урок перший.
Ладно.
Що да ладно. Урок перший.
Та який урок? Ну ладно, урок перший. Ідете в магазин і купляєте йогурт.
Урок другий. Стаєте в таку саму стойку. Ну, в мене просто не виходить, тому пробуйте самі. Урок третій. Берете, просто робите такі різкі нервові рухи.
Ти ж захарив з тими уроками.
Отак.
Коротше, повторюйте мільйон мільярдів разів один той самий рух, і ви зможете захистити свою дівчину. Раптом прийдеться захищати свою дівчину на справі, реально. Почнете робити всякі такі рухи, такі от як там ззаді все. Просто погані чуваки подумають, що ви психи, втечуть до біса. Ми вже навчилися признаватися в коханій дівчині, знайомитися з дівчиною і захищати дівчину.
Ну і щоб дівчина завжди залишалася з вами, їй треба ще говорити компліменти. В цьому вам допоможе Павел Воля.
Самый главный комплимент, который мужчины никогда не говорят женщинам, а только между собой шушукаются. Самый главный комплимент – это «я б вду». Это означает, ты самая красивая, ты неотразимая, ты привлекательная, ты загадочная, ты умная, ты единственная, все.
І в принципі, дівчата, якщо ви почули від свого хлопця такі слова, то ці слова будуть найкращими в вашому житті.
Я був. Це насправді комплімент.
Да, це найкращий комплімент буде в вашому житті, да. Підписуємося на наш канал зверху.
Ставимо нам лайки!
Підписуємося на групу ВКонтакті.
Хто ми? Ми Headless Four.
З вами були Headless Four.
Да.
Підписуємося.
Clap along if you feel like that's what you want to do.